Кошенята, попліткуємо. Отже, Бойко, ЗАЛУЖНИЙ, ЗЕЛЕНСЬКИЙ, ТИМОШЕНКО, Порошенко. А за кого проголосуєш ти? Не дивуйтеся такій назві, тому що сьогодні ми будемо розбирати потенційних кандидатів, яких вже форсять активно в соціальних мережах і нас підготовлюють, скажімо так, прогрівають до можливих виборів. Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо аналізувати і пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні ми з вами будемо розбирати потенційних кандидатів, і це не безпідставно. А знаєте чому? Тому що дуже покроково нас готують. Спочатку говорять про те, що зі штатів партнери потрібно провести вибори. Ми такі говоримо: окей, ми їх проведемо, ми демократична країна. Потім з'являється інформація про те, що реєстр виборців відкрили, а він був закритий, нагадаю, ще з періоду пандемії, якщо не помиляюсь. І от я бачу пост на Трухі про те, за які партії українці готові голосувати на виборах до Верховної Ради. Якби вибори проходили найближчої неділі, більшість українців проголосували б за 11 партій, говориться в опитуванні ділової столиці та New Image Marketing Group. У списку як наявні партії, так і умовні, створення яких до виборів оцінюється як ймовірне. Якщо вже нам таке пропонують, я дуже не довіряю цим соцопитуванням, тому що це повна фігня. Дані опитування є лобіюванням конкретних сторін. Це все максимально суб'єктивно, це формується, як знаєте, такий психологічний вплив, атака на потенційний електорат, який буде дивитися, що постійно в рейтингах там ЗЕЛЕНСЬКИЙ number one, і всі такі: може, це зі мною щось не так, тільки я до нього негативно ставлюся, а тут всі на позитиві і всі так файно, значить, мабуть, треба голосувати за Зеленського. Тобто працює психологічний ефект. Ви це повинні розуміти, як ніхто інший. Але, на превеликий жаль, є велика аудиторія несвідомих громадян, особливо активних юзерів Тіктоку. І саме це юне покоління, яке тільки не отримало паспорт і вже має право голосу, не розбираючись, буде голосувати по приколу за Тимошенко, за діючу владу. Ну, коротше, їм дуже легко нав'язати І, здавалось би, на це не потрібно звертати увагу, а виявляється, вони мають досить вагомий відсоток голосів. Тому на все треба звертати увагу і все аналізувати. Тож я вважаю, що сьогоднішній випуск, він є важливим підвести підсумки взагалі, що нам пропонують. Я не буду давати якоїсь особливої оцінки, тому що будемо ближче до того періоду бачити, що відбувається насправді, але якісь свої суб'єктивні відчуття передам від зазначених облич. Значить, лідером усіх голосувань у нас вимальовується діюча партія Зеленського. А тут на графіку вказано 13,2%. Я не знаю, на кого розрахована ця брехня. Я не знаю, в якому світі літають, в якому вимірі знаходяться так звані автори даного соцопитування, тому що я особисто не бачив в своєму оточенні, в професії і не тільки жодної людини, яка підтримувала б діючу владу, точніше діючу партію, от «Слуг народу». Тому що так, як вони себе дискредитували і до початку повномасштабного, і під час, ну годі й шукати. Мені здається, це найчорніший період в історії сучасної України. Тому я взагалі не довіряю цим цифрам, які намагаються нам нав'язати. Далі «Європейська солідарність», Петро Порошенко, 11,1%. Ну, давайте бути об'єктивними. Зрозуміла справа, що до Порошенка теж ставлення дуже неоднозначне, м'яко кажучи. Безумовно, Петро Олексійович себе теж дискредитував на попередньому терміні. А при цьому, коли було голосування, пам'ятаєте, ось ці легендарні 73%, це було не так, як за, а як проти. І це дуже страшно, коли люди голосують не за ідеологію, не за концепцію, запропоновану партією, коли є чіткий вектор кандидата, перепрошую, коли пропонують конкретику, куди рухатись, що робити, як розвиватися, які проблеми діставати і працювати над цим. У нас просто, а давайте проголосуємо за цього по приколу, бо він прикольний. Ні. У нас взагалі немає жодного морального права так вчиняти. Та кількість полеглих людей нас ще чекає попереду больовий шок. Розуміння того, які реальні цифри втрат серед цивільного населення, серед військових. Тому голосувати проти когось, лиш би не за, теж не варіант. І треба дуже чітко сформувати в своїй голові установку, що потрібно бачити план, що пропонують кандидати. Без пропозицій не може бути взагалі ніякої мови. Тому що в сьогоднішніх реаліях проголосувати – це означає бути відповідальним за свій вибір, тому що ти безпосередньо впливаєш на майбутнє країни. Далі у нас партія «Азовсталь», Білецький.
Орієнтовно 6,1%. Батьківщина, Юлія Тимошенко 5,8%. Я взагалі не розумію, яким боком Юлія Володимирівна, ну, м'яко кажучи, вже настільки списаний персонаж. Ми всі пам'ятаємо історію з газом, залежність від Росії, і всі ті зашквари, і всі ті сюрреалістичні обставини, які штучно і не штучно вибудовувала пастку, капкан Тимошенко для країни. Ну, для мене сьогодні Тимошенко – це виключно героїня мемів. Нічого спільного з політикою вона більше не має. Далі у нас партія Разумкова 5,6%. Не дай Боже. До речі, в кулуарах, я не знаю, наскільки правда, але ходять чутки, що Разумков працює <clears throat> на сусідів. Ну, самі розумієте, про кого йде мова. Я не знаю, чи це правда, стверджувати не буду, але дуже багато чуток є подібних. Далі партія Буданова 5,3%. Далі партія Притули 5,2%. Притула чудовий був комік, чудовий телеведучий, краще б там і залишався. Ні, треба лізти в політику. Господи, одне й те ж саме. Таке враження, ніби у 2019 році відкрилася скринька Пандори, і з тих пір усі шоумени вирішили, що вони великі політики, але ж ціною крові власного народу. Ну альо, ви взагалі в своєму розумі, в своєму глузді. Партія Олексія Гончаренко 3,7%, Тягнибок 2,1%, він ще живий, Тягнибок. Ну, як політик я взагалі його не сприймаю. Третя штурмова, Денис Прокопенко, значить, 3,1%, Ляшко 1,8%. Господи, вистачить з нас Ляшків. Досить! За що нам це все? Арестович, не дай Боже, 1,8%. Нова ймовірна партія колишніх членів ОПЗЖ 1,5%. Це теж жах. Це ось той троянський кінь, який може кожним роком ставати все міцніше і міцніше. І це дуже лякає, тому що ОПЗЖ, звісно, не будуть подавати Бойка, ось ці старі дискредитовані обличчя, а будуть пропонувати когось нового. І ще спробуй знайти той бенефіціар з розумінням, а звідки справді ростуть ноги. Далі у нас партія Гройсмана, вже мали справу. Удар Кличка. Кличко. Подивіться, що Кличко зробив за ці 10 років зі столицею. Риторичне питання, я взагалі нічого не стверджую. От напишіть, будь ласка, кияни, любі мої, за ці 10 років, як змінилася столиця в кращий чи в гірший бік. Далі партія «Голос», «За майбутнє», Ігор Палиця. Ще один <clears throat> промовчу.
Потім хто у нас? Філатов, Сила і честь, Смішко 0,5%. Ще не визначилося, це 22%. Не пішов би на вибори 6,2%. Зіпсував би бюлетень 2,8%, відмовив відповісти 4,1%. Але чомусь в цьому списку немає Залужного. Ну ви ж бачите, як активно пишуть про те, що Залужний може балотуватися, і Залужний, скоріше за все, це зробить. Так пишуть в ЗМІ, не тільки. Аналітики теж оцінюють ситуацію як більш ніж ймовірна. Але чомусь Залужного в списку немає. Як мінімум, можна зробити висновок, що подібний рейтинг, так званий, абсолютно проплачена маніпуляція. І найбільше симпатиків типу серед партії Зеленського, от подивіться на обличчя Безуглої, подивіться на обличчя Арахамії цих всіх і так далі. Про що тут можна взагалі говорити? У вас є якісь питання? Напишіть, в мене ж аудиторія живі, живі глядачі, не боти. Ви будете голосувати за Арахамій, за хто там ще у них з таких яскравих персонажів, Кольтіщенка, сюрреалізм, але прогрів почався. Тому до чого цей випуск? Що важливо усвідомити? Зараз буде дуже багато маніпуляцій і вкидів, саме психологічного характеру, щоб впливати на ваше сприйняття. Тому, любі друзі, будьте обачними, не забувайте, що таке інформаційна гігієна, і в першу чергу довіряйте собі, своїй голівоньці, своїм знанням і не ведіться на маніпуляції та вкиди. Ось так. А тим часом чутки кулуарні говорять, що вибори будуть вже у вересні-жовтні цього року. Ну, подивимось. Знаєте, <laughs> взагалі, здавалось би, говорити сюрреалізм в контексті того, що повномасштабне вторгнення не завершилося, а тут уже вибори. Але нас активно прогрівають, от ми дістаємо і аналізуємо, що до чого. Дякую, що знайшли час. Сподіваюсь, цей випуск був для вас корисним. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня з понеділка по п'ятницю. Побачимось! Па-па!